Що таке психологічний хорор? Є страхи, які можна побачити. Монстри, скрімери, кров. Але є інший вид жаху, значно гірший. Той, що не живе у темній кімнаті, а сидить у темряві твого розуму. Не демон у шафі, а демон у голові. Dark Fracture, якщо я правильно прочитав цю, про цю назву цієї гри. О, я бачу чувака, який за деревом ховається. Сьогодні, друзі, ми зіграємо психологічний хорор. Ця гра ще знаходиться в демо, але вона мене дуже зацікавила, тому що до цього я ні разу не грав в реально повністю психологічний хорор. З відсилки до, психо... до психологіки я грав ігра, а грали чи ви? Напишіть про це в коментарі, тому якщо у вас реально стабільна, гарна, сильна, потужна, потужний психічний стан, чи як ще сказати, блядь, не знаю, коротше, то тоді погнали подивимось, що подарить нам цей Dark Fracture, і буде цікаво, чи буде скучно. Блядь, скільки попереджень, я не спів почати, у мене вже четверте попередження. Я ж впевнений, я не розумію, що тут написано, <laughs> блядь, але я впевнений, що це попередження. Так, ми прокидаємося е, десь за столом, ми десь працюємо... О. Десь дуже, блядь, старому...
How long was I out? I need a cigarette.
Він хоче покурити, так?
Where's my damn lighter?
Він хоче покурити лайктора. Мовні... Молнія чи що? І так, ми з'являємось десь, коротше, в якомусь кабінеті. Видно, що це наше державне якесь підприємство. Ну, тому що видно, да? Так, стіни, потолок. Ой. Тобто воно вже спочатку може початися якась хуйня, так чи ні? О, блядь, переноска, як в мене зараз лежить під ногами. Ми можемо взаємодіяти. Так, а що у нас тут є? А, Тхов, Т. Т. Так, R. Ага, зум. Ага, це тупо просто предмет, коротше, да, по факту, ну, він ніхуя нам не потрібен, типа. А, окей. А як викинути? Ага, все. Не знаю. Нам потрібна сигара? Ой. It's jammed. Тобто закрита? Окей, похуй. Закрита так закрита. Що тут? Документи є, бутилка є. А, ручка. Ой, медвідь. Бля, то страшно якийсь медвідь, насправді. Окей. Так, є якась справа. Ага. А, друзі, стоп! Що? Що таке? Що таке? Бля, бля, бля. Що с... Я просто читав. Бля, це радіо?
Фу, нахуй, це просто радіо включилось. Коротше, я просто вирішив. Бля, друзі, в мене починаються якісь галюцинації. Коротше, там написано в на тому листкі, що якийсь пацієнт, в якого була щось відсутня почка, але все було пройдено гладко, а потім ця почка була знищена, блядь. Коротше, я так і не зрозумів на собі сто відсотків, що воно малося. А потім, блядь, різко включилось радіо. У мене навіть пішли мурашки, ще зараз якась хуйня гупає. Мені треба закурити чи сигарети покурити, чи що? Не куріть сигарети, це дуже, дуже хорова штука, я не пропагандую цю хуйню. Я засуджую. Також, може, таблітоси? Тому що це вентиляція, хуйова вентиляція. Я можу взяти ручку? Хм, нахуй мені ця ручка. Так, таблетка. Окей. А аментазантіне. Персональний якийсь мед медикамент. Е, was used for server. Е, хуй зна, що це таке. Слухай, а воно даве. Знаєте, що саме зараз даве, коли я в неї граю? Ти по факту просто в якоїсь напругі. Ти не розумієш, що чекати. Взагалі. Тобто, що буде далі і що тобі робити? Ось, може ви десь, десь з цього місця, не знаю, це що у нас за таке бангер, ватер, ріст. Що це взагалі? Може хтось знає? О, Канада. А з чим це Канада состикується, мені цікаво. Так, Портленд. А, Атлантичний океан. А з чим це вона стикується, Канада? Хто, хто шаре, хто, хто зрозумів, що це за частина якоїсь країни, то напишіть про це. Дуже, сука, цікаво. Так, окей. М-м, двигаємось далі. Відкриємо, підемо в коридор, чи що?
Oh yeah, it's locked.
Що, ключ?
Where did I leave the key?
Ага, треба знайти ключ. Коротше, я тільки що перевів, це сказано про те, що я запирався перед тим, як лягати спати, щоб аби хто якщо зайде, то мене не розбудило. Так, ось о, і ключ лежить в столі. Все, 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 все зрозуміло. Ключ від офіса.
That's the office key.
Окей. Так, а, да?
Where's my lighter?
Ну да. Що, блядь, ну ключ. Я бачу, і, блядь, я його тільки що взяв, і що тут такого? Окей, пігнали. Е, ключ. О.
It's a little dark in here. Maybe I should turn the lights on.
А чого так темно? Я щось, блядь, що, світло виключили чи що? А є ліхтарик там, чи ще щось. Тепер, блядь, двері закрити можна? Тому що... Ой. Так спокійніше, поки я ліхтарик не найду, то що, блядь, я не знаю, воно там просто чорні двері, реально. Ну, блядь, потрібна зажигалка. Я не піду нахуй в таку темряву туди просто без цього, без світла. Мені потрібна працююча зажигалка. А в мене є зажигалка? Ні, нема, нічого. Ні зажигалки, блядь, ні мозгів, блядь. Блядь, страшно, я ще навіть з кімнати не вийшов. Блядь, в мене тут два ящика? А ще це фото, це моє фото чи що? Ой, блядь, яке воно страшне. Стоп, що з моїм розсудком? А що таке?
Що сталося з мозгом? Чому? Що відбулося? Ммм, друзі, знаєте що? Я тільки що догадався перекласти це ж завдання останнє. І тут каже чувак, що я виходив курити, коротше, туди. Тому мені потрібно туди піти. Окей, я взагалі не знаю, що чекати. Я реально, блять, не знаю. Окей, пішли. Де я? Блять. А куди я йду? У-у-у! А куди я йду? О, господи, як далеко! Як же темно! Я не знаю, друзі. Я в щось вперся. Це куди, блядь, двері? Воу! Оу, твою мать! Я нічого не бачу! Сука, яка ж на... Як же ж на... Блядь, я щось роблю не так. Так, я повертаюсь назад. Щось не так. Ой, я нічого не бачу. Я не хочу нічого бачити. Стоп, як вийти? Стоп, почекай. Може, тут треба включити світло просто? Оце. Будь ласка. Скажи, що так. Скажи, що просто включити світло. Ууу, єбать, я тут ходив? І я туди йшов? Блять! Стоп, що таке? Хто, хто закрив двері, блять? Алло, ви що, здуріли чи що? А ну відкрийте, сука. Блять, страшно. Ну це не хорор, тут не повинні бути скрімери ж. Це що таке? Хуй я знаю. О, ключ! Стоп, зачекай, це звідки ключ якийсь? А, е, якийсь ржавий ключ, але звід чого він, я поки що не розумію. Е, це ключ до мого взгляду. Він старий і дуже старий. Я завжди цікавився, скільки людей тримало його до мене, блядь, що? Окей. Взагалі, що це, блядь? Так, а, а що, ми саме по що? Ми по сигарети, чи по зажигалку, чи по що, блядь? Я вже не знаю, в чому наша суть, куди ми йдемо. Блядь, вентилятор такий ще страшний. Е, не поняв. А що таке за звук? А що це за звук такий був? Окей, ладно. Шкафчики не відкриваються, світло горить. Поки що. Блядь, я реально працюю в таких... А, так, окей, а, в нас завдання. Так, а, це е, роздягальня. Це така тайна. А, багато речей е, тут. А, короче, угу.
Коротше, якісь люди, які повертались за речами, щось там вернулися, не вернулися, це в будь-якому випадку якось цікаво. Та, блядь, що це таке? Чого такий темний вугол? Окей, я прийшов по... М по що? А де мій шкафчик? Е, мені потрібна зажигалка, яку я тут десь залишив. Блядь, ви де її тут залишив? Де я тут кинув зажигалку? Навіщо її, блядь, взагалі туди... Навіщо я взагалі сюди приходжу курити, блядь, має одне таке питання. Коротше, чувак каже, щось там по типу того, що це якийсь там ключ біля роздівалки він залишив, це раз, і друге, що це місце стає вже таким пустим, що тут уже взагалі нікого немає. По типу, дуже мало вже людей тут знаходиться. По типу, може працює. Таке, а, стоп, почекай, блядь, ключ. Ключ. Ось цей. Все в порядку? Так, я просто працюю в нічну зміну. Так, ну він ні. Я ключ залишив біля роздівалки, блядь, де? Ось все, роздівалка, блядь, все. Де ключ нахуй? Що, дебіл чи що? Де ти я мог залишити? Почекай. А, треба було саме взяти.
Locker key.
Я міг взяти, я міг прочитати, окей.
I must slide it in my office keychain.
Окей, треба відкрити, так? А... Я правильно зробив? О!
Ah, home sweet home.
Де моя зажигалка? О, ось моя запальничка, нічого, це ще й зіпа, їбай, як в мене в реальному житті. Мені це вже все не подобається взагалі. Це реально психологічний хорор. Так, і що ще? Е, так, вибрати і запалити запальничку це один. Так, окей. Так, що сталося?
Oh, crap. I almost forgot about the pill.
Що? Записка якась? Чи що таке? Ой. Що з тобою? Чому ти такий... Стоп, що з тобою? Чому ти так хорово? Так, в нас якесь нове завдання. І мені дуже цікаво, що там написано. Коротше, чувак говорить, що йому потрібно взяти таблетку, і йому потрібно приймати їх кожного е, разу, тому що е, раз в сутки, щоб він тут далі продав...
Well, I better do it the way they asked.
Коротше, працював. Без них він не може тут працювати.
Because all these cameras.
Окей, а тепер він говорить, що тем форми... Речі якісь... А, про дози, таблетки за таблеткою, день за днем. Я перестав думати про це. Е, про ці ліки. Про, про, проти це все ще живу. Побочні ефекти, нічого не можу сказати. Е, тому що... Коротше, цей чувак каже, що ці таблетки він пив давно, і побочок ніяких не було. Він, коротше, чувствував все просто прекрасно, і все в нього було заєбісь. Так, окей, а що робити далі? А, стоп, зачекай. Написано, що цю таблетку треба приймати перед зеркалом в чоловічому туалеті. М-м, послухаємо радіо.
Та нахуй таке радіо, ти що, ёб твою мать, я краще, блядь, вб'юся об стінку. Так, почекай. Морозильна камера. Ммм, взагалі топ, а це де? Я щось думав, це білі двері. Ти хочеш сказати, морозильна камера це ось тут, а ось на другому поверхі чи що? Ну давайте ще раз подивимось, я не знаю. Я вже не знаю, що очікувати, мені вже реально страшно. <laughs> Дуже, сука. Так, будемо перевіряти шість тіл, блядь, як сказав чувак. У нас там шість трупів, які ми будемо перевіряти. Взагалі топ, реально круто, да? Класна гра. Блядь!
I'm required to move both trolleys out of the room before opening the freezers.
Ух, їбать, атмосфера! Я не люблю морг, ніколи не хочу працювати в моргі. Блядь, тут лежать трупи! Друзі, це не смішно, це реально, сука, дає на голову, реально. Ти зараз знаходишся в моргі. Тут кондиціонер є, блядь, мене вдома нема кондиціонерів. Да ви чо, блядь, охуїли чи що? Так, коротше, щось за всі тележки з морозильної камери треба вивезти. Я тільки не поняв, чого.
Okay, now for the second trolley.
Так, одну тележку ми винесли, головне, щоб на ній ніхто не лежав. <laughs> Так, ще раз, туди подальше її, отак. Хай тут стоїть собі. Так, відпусти її, так. І другу тележку треба вивезти, я не знаю чому. Там хтось щось запрещається робити, але... Знаєте, що саме страшне? Що в якийсь із цих ячейок з трупами просто хтось постукає. Блять, це... Ну, ну скажіть, це саме страшне, що може бути. Або, блять, не знаю, що саме страшне може бути.
This is done, I can go check the occupied freezers.
Так, окей, я тележку виніс, я, я, я задачу свою виконав. Так, тепер у мене, е, я буду, я краще буду на двері, тому що я боюсь, що хтось забіжить, блять. Це реально страшно. Так, е, ага. Мені треба перевірити, я так розумів, вже навіть без перевода, що мені треба перевірити А три, А п'ять, Б вісім, Б одинадцять, Б тринадцять, А п'ятнадцять. Так, окей, ну давайте. А три. Так, А чотири, А три. Блять, ми напряму маємо діло з трупами. Ну, а що робити, блять? Ну, перевірив я, все гаразд. Ну, лежить собі труп, блять, що з ним ще може бути? Так, який ще? А три, А п'ять, А Б вісім. Так, А п'ять, А п'ять, А п'ять, А п'ять. Блять, страшно. Воно хоч не зашевелиться. Почекайте, <laughs> чувак в пакеті хоч не зашевелиться, блять. Так, е, Б вісім. Б вісім. Так, А, Б, я так розумію, це ось. Ще Б шість. Да? Б вісім. А якщо я не ту відкрию, це...
Ой, блядь. А, фу, блядь, показалось, думаю, де голова. Це що, моє місце, блядь, чи що?
What?
Що таке? Чувак, все гаразд.
Fucking hell, body is missing from the freezer.
Стоп. Нема трупа? А він повинен бути?
I better use the office phone to report this immediately.
Блядь, що, що таке, що? Так, треба читати, що саме він говорить, бо я не розумію. Ми по факту не обнаружили труп, чи що? А, так, а... Окей, коротше, чувак в ахуї, тому що тут повинен бути труп, а його немає. І він каже, що його можуть підставити. Потрібно нам швидше про це розповісти начальству. Позвонити начальству і розповісти, що пропав труп, тому що його можуть за це посадити, коротше. Блядь, на твоєму місці, чувак, пропав і пропав, заєбісь. Головне, що цей, блядь. Сука, тележки тут взагалі, блядь, вообще взагалі не по приколу. Треба просто позвонити по телефону, нічого такого, просто, блядь, бистріше в комнату забігай! <laughs> Сука, мені взагалі по цій локації. Стоп. Все гаразд, все гаразд. Так, зателефонувати, зателефонувати, треба позвонити. Окей, е, так, дев'ять один один, блядь. Алло, а, алло? Алло? Алло, блядь, мене труп вкрали, нахуй!
Hello?
Блядь, бля... Хо... Сука, що така? Ні-ні-ні, чувак, тільки не це. А, чувак, труп вкрали, кажу, труп! Блядь, визови скору, мусорів, блядь, хоч когось.
Привіт, друзі! Я Надін, і я вирішила спробувати пограти в цю гру. А, наскільки мені відомо, що це е, психологічний якийсь там хорор чи щось типу такого, що ми, типу, патологоанатоми, я так розумію. І з останніх джерел мені відомо, що у нас зник труп. І це, ну, погано, це ясно і так. Ага. Опа, якісь були звуки. О, мене таке відчуття, будто мене хтось фоткає. Я вам кажу. Угу, нічого незвичайного. Відкривається ж, так? Зайнято? <laughs> Хто може в морзі бути? Так, окей, окей. Зайнято. Я... Оу. вісімдесят чотири. Що це таке? А може це не фотка, може це просто щось здає такий звук? Та ні, це прям чіткий фотоапарат.
Hey! Who's there?
Ага. А, все ж таки ні, тут щось є. Так, я перевела наше завдання, яке знаходиться у нас в нашому, я не знаю, як це правильно назвати, щоденнику, пусть так буде. І там про те, що це з'явився якийсь мішок, якого ще до цього не було, і якісь спалахи. Ну, спалахи ми знайшли, це фотоапарат. І треба знайти З чого? Ну, ось він. Ну, я знайшла, так. І так, і я все одно не зрозуміла, що нам треба з вами зробити. Бо на телефон нам не від... Опа! Це щось не дуже класно. Це щось взагалі не класно. Яка класний... Оу! І так, ось тут нам і знадобилась наша запальничка, і нам треба знайти а, з вами щиток, щоб полагодити енергію, електроенергію, але я взагалі не знаю цю, ну, типу, де що розташоване, як куди дійти. Ну, давайте, може, тут у нас щось. Так, в туалетах ми були з вами, там нічого цікавого у нас не... Оба! Ну все, ну, ну клас. Так, у нас з вами потухла запальничка, тому ми її... Опа. Ой-ой-ой, щось я так не хочу туди розворачуватися. <laughs> Ой, прямо ще, ну ладно, три, два, один. А. А, а, <laughs> ну да, клас. Так, що у нас тут? Ще одні якісь двері. Так, а де мені щиток ці, цей знайти? Ой, щось... Ну ні, ну пожалуйста, ну тільки, ну, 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 ну ні, ну я ж просила, ну все, що хочеш, ну тільки не павуки. Фу. Що це таракани? Ну, <laughs> ні, я не хочу.
Where the hell am I?
Я теж не знаю, що це, ну може, що, ну. Нам же туди не надо, да? Хто дивився різні серіали, то знає, що коли отакі жуки або таке щось, треба просто... <laughs> Вау! О! <laughs> Боже, фу! Oh my God! Фу, боже. А що? А, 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 ладно, пішли, давай. Я, я... Все? Чи що? А... А чо? А я не можу пройти. А, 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 а не поняла? Давайте ще раз спробуємо. А присісти, напевно, тут є чи нема такої функції? Ага, є пригать. Ага. Ми присіли. Давайте так пройдемо. Ну так. Ой, фу, боже. Ці руки, вони такі мерзотні просто. О, так, і жуки нас ведуть. Це знаєте, як ото в Гаррі Поттері було, що, типу, павуки йшли в ліс? Так же само і ми, да? По тараканам і йдемо в цей.
Good chill.
Це було...
Calm down. It's all in my head.
Фу! Оце було... Ми з вами вімкнули аварійне освітлення, але, ну, типу, в деяких місцях воно, типу, є, а в деяких нема. А як я ну, пойму, куди йти? Ну, тупо темно. Так, мені треба в мій кабінет. Чому? Тому що у мене вже біда з головою. І мені... Та ну! Я ж кажу, біда з головою. Я просто не буду дивитися. Е... Я не хочу дивитися.
This isn't happening. Keep it together. We can get through this.
Підемо ось так, да? Да. Ні, не підемо. Я поняла. Ой, я... Ну, конечно, хто б сумнівався. Ти хочеш, щоб я йшла так, як ти хочеш. Я поняла. Та фу! Бісиш мене. Дай мені пройти, а? Полтергейст. Мені здається, що, що сюди потрібно священника, бо по-іншому ніяк. Так, окей. Та ну що ж таке? О! О! Так, а я точно ці таблетки прийняла, які мені потрібно? Тому, боже, як я сюди йшла отак, по-моєму. Тому нам треба знайти роздівалку, забрати ключ свій і піти. Це наше завдання. І так, що мене тут чекає? Нічого? Так, а де мій шаш? Де моя шафа? Так, ось це, так, а де...
What? Where is the key? I saw it here earlier.
Ага, я так розумію, у мене пропав мій ключик. Так. О, хтось моїми ключами шарудить, я це чую. А, і мені треба його знайти. Ну що, давайте шукати. Хто такий веселий? О, я десь поруч, десь поруч. О! Е, я не хочу дивитися, хто там. Я просто хочу взяти ключ. Да. Ти подиви. Окей, все, біжим. Біжим на вихід, бо все, фу. Мені тут не подобається. Не знаю, як вам, а мені точно тут не подобається. Ну, я би не сказала, що тут прям дуже страшно, просто що різке, да. Страшно? Ну, я би не сказала, що прям страшно. Просто неприємно більше. Так, і мені тепер треба вийти, бо... І...
Ага, все, окей. Мені треба вийти і сказати зі своєї квартири, чи комусь там подзвонить, щось я таке поняла а, про цей. Ну, я так розумію, тут щось буде, да? Чи ні? Що... Ага! Дуже смішно. Дуже смішно.
All these chains and locks weren't here before.
Бе, по цьому, боже, яке жахіття, фу. Oh my God! Боже, що тут трапилося? Я навіть не знаю, в морзі, типу, ну, доречно слово буде боже, чи ні? Чи... А, це я запригнула. Чи не дуже? Так, мені треба йти по цим слідам, а я не хочу. Oh my God. О, а тут не було третьої доріжки. Таке відчуття, ніби щось ще з полом відбувається. А ну, дайте я здогадаюсь, трупа цього нема, чи що? Та ні, лежить ось. Ой, фу, фу-фу-фу.
What is that?
Ну, новини в мене не дуже приємні, взагалі неприємні. Нам треба з вами повернутися там, де ми з вами спробували щось з цією електрикою зробити. І якось щось з цією трубою зв'язано, але я не дуже сильно зрозуміла. О, ось це. Окей, ми взяли його. Я так розумію, нам туди треба до труби ці, тієї. Ні, а чого воно впало, я не поняла. А я, типу, не можу йти з нею, чи що? Турун, туру, турун, туру, ту. Окей, окей, окей. І що? Боже, що, що може бути, як ви думаєте? Я не знаю. Ем, і що мені? Ну, я щось кручу, а і що далі? Так, ну давайте ще раз спробуємо один. О, все, окей, окей, окей. Пішло діло. І, ну, ми покрути... А. Ага, ці сліди. Ля, а хто двері закрив? Oh my God, це що таке? І типу я должна туди піти, да? О!
This is such a terrible idea.
Так, а що це за повороти такі? Це воно... Ой-ой-ой. Блін, я не знаю, приймати пігулки чи ні. Так, ну, він каже, що він з... зійшов з розуму чи що. Ну, що я можу сказати? Щось типу такого, якийсь стол. Оу. Ого, ого, ого. Так, ні, давайте вип'ємо. Не знаю. Це нам щось якось може... Так.
Допоможе. Окей. Но все одно це руки не убрало. Окей, у мене є ідея. Ми зараз пригнемо. Да? А, ні, <laughs> воно, воно так не працює. Окей, ладно. Та фу. А, типу, я йду і вони вискакують. Ага, все, я поняла. Окей. Це ж. Та у мене стільки пігулок нема, ви що гоните, чи що? Я вам що, на наркомана якогось схожа? Та, ні, пока. Біжим далі. Кістки. Хребет. Комусь потрібен новий хребет. <laughs> О, газет... О, це ж череп, топ. О, світло в кінці тунелю, ну це дуже погано. Так не... І все, да? І я падаю, чи що зі мною? Що я? А... Що там? Де? Якісь демони? Давай. Бе! Ні?
І так, засохший дід. Дуже цікаво. Взагалі, зараз з більш реалістичної частини гри, тобто, ну, приближеної до людського, да, тобто з морга, патологоанатора, чи як його там зовуть, блядь, ми переходимо в більш якусь фантастичну частину гри. Тому що перед нами засохший чувак. Ох, бля.
This must be a nightmare. What the hell is going on?
Чувак. Здається, мене заперли з якимсь засохшим чуваком. А що робити? Він навіть не двигається. І це хорошо, поки що. А чому мій розсудок так тіряється? Ох, єба! Чувак, чувак, почекай! Ні-ні-ні, ти не повинен з'єбанутися, не їбанись! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, чотири відсотки, ні-ні-ні-ні, блядь, підтримуй, підтримуй, думай про, не знаю, про Кока-Колу, про Макдональдс, хоч щось, блядь, хороше. Блядь, таке, чому я не можу відкрити навіть таблетки свої взяти? Оп, стоп! Блядь, він ожив! А, ні, да. Пни його ногою, блядь. Я взагалі зараз не розумію, що відбувається. Кімната.
Help!
Help!
Somebody help me! No!
Що нахуй?
No! No!
Єбать, стіни звужаються, алло! Ну-ну-ну-ну! А, гра цікава. Страшна. Прикольна. І вона варта того, щоб дочекатись, поки вийде повна версія, та купити повну версію. Ну, щоб сказати щось... Е, просто в Стімі там багато кадрів з того, де якась ахінея просто твориться. То тут а, спочатку такого всього не було. Це шкода. Але, я думаю, коли вийде повна версія, ми з вами обов'язково з нею ще раз зіграємо з цієї частини. Тому дякую за перегляд, всім гарного вечора, обіда або ж ранку.